Знаю, що там курить AUTO.RIA, але це просто жесть. AUTO.RIA надає інформацію, що автомобіль не битий, пробіг не скручений, все добре. І до мене замовник каже: "Романе, ну поїдьте, перевірте автомобіль". Я кажу: "Слухайте, давайте CarVertical вдаримо і подивимося хоча б, яка історія. Хоча все бачимо добре". Забиваємо CarVertical і бачимо, що в автомобіля 3 ДТП. Словаччина, 17 рік, від 1500 євро до 3000 євро. Чехія, 19 рік, від 500 до 1500 євро. Чехія, 21 рік, 12 місяць, від 10 до 15 тисяч євро. Розумію, для чого людям давати надію. Якщо ви не можете це перевірити, то краще не обіцяйте, що ви це перевірили і у вас все добре. Десь така інформація на зараз. Якщо вам потрібно перевірку, звертайтесь, допоможемо. Подивіться, які автомобілі продаються на ринку.